Чим я відрізняюсь від майданних терористів і майданних стрибунців, а також від антимайданних терористів? Тим, що я нікого не вбивав, нічого не захоплював, не порушував закони республіки. От, і є юрист. А ці потвори звичайні терористи та злочинці, які розвалили цю республіку. І за це вони будуть відповідати по закону права сили. Так, так, і сили права. Тому підписуйтесь на цей канал, продвигайте це відео в тренди Ютубу, знищимо російську та українську пропаганду. Розмажемо Арестовича, Стерненка, Гончаренко, Офіс президента та Скабєєву по стінці правдою. Так, так. Всі вони терористи та посібники тероризму. Я називаю речі своїми іменами. Можете палати скільки завгодно в коментарях. Такі, як я, завжди будуть перемагати таких, як ви. Я буду топтатися по вашим амбіціям, по вашим мріям і затаптувати їх. От і все. Бо ви ніщо для мене і для багатьох правозахисників та юристів, адвокатів та суддів. Хто ви такі? Звичайні бандити. Думаєте, що отримали амністію від Верховної Ради і вона вас врятує? Ні, не врятує. От і все. Майбутнє ваше одне – камера та смертний вирок. Відповідно до законодавства Республіки Україна. Тому всьому свій час та місце. За все буде відповідальність. Слідство встановить вашу провину. Якщо ви думаєте, що ви уникли кримінальної відповідальності за злочини дві тисячі чотирнадцятого року і злочини дві тисячі двадцять другого років, за це не уникнете.